Святитель Миколай – Великий Чудотворець. Дорогі мої, хто для нас такий, що називається у масовій свідомості Миколай Чудотворець? Усі ми знаємо тропар. Правилом віри і образом лагідності, учителем повздержності явила тебе твоєму стаду всіх речей істина. Ради цього придбав ти смирення високе, убогістю багате, Отче священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Але найперше слово, що застосовується у нас з вами до святителя Миколая – милість. Він, кажемо ми, милує. Гаманця три золота подав, безневинних від страти урятував, моряків уберіг від бурі. І що? Такий вселенський добрий дідусь? Ну, добрий, звичайно, так хто сперечається? Злих святих взагалі не буває. І милує, звичайно. Тільки що воно таке милість? Милість – давно і широко поширене поняття, що трактується в нашій культурі. Про милість з вами, ну або багато з нас зазвичай, щоби не казати автоматично, заводимо мову, ледве чуємо про те чи інше покарання для тих, кого ми вважали за кращим оголосити невинними. Як часто, до речі, саме нас, рідних. Справжньої милости, правду кажучи, сильно в нашому житті не вистачає. Вона річ рідкісна. Хто послухає сказане мною до кінця, можливо, зміркує чому. Кожне століття і кожне покоління християнської цивілізації створює свої нюанси, свої акценти на тому, кого вважати гідним милости. Список викликів віку цього очевидний, кожен може його скласти сам. Під проявом християнської милости ми у круговерті нашого суєтного сучасного життя розуміємо передусім милість до явних грішників, до тих, хто явно винен у порушенні того і цього. Цікаво у цьому аспекті, до речі, що ті, кого, судячи з життя, рятував Микола Чудотворець, грішниками якраз і не були. Три нещасні дочки бідняка готувалися стати повіями не тому, що були розбещені і одержимі сексом з першим зустрічним, а тому, що батько і нужда примушували, а ті, від кого святитель відвів меч, були засуджені безневинно. Ні у чому не провинилися і нещасні моряки, що потерпали в морі. Звичайно, мало хто з нас тут же не згадає слів з Євангелія: «Милости хочу, а не жертви».
Добрі слова і правильні, самим Христом сказані. Як легко і звично ми з вами їх цитуємо з приводу і без приводу. Давайте подивимося на них ближче. От і розповідає нам євангелист Матей, сам один з учасників описано. Проходячи звідси, Ісус побачив чоловіка, що сидів на митниці, на імення Матей, і каже йому: «Іди за мною». І той став і пішов за ним. І коли Ісус був у нього вдома, прийшло багато митарів і грішників, і засіли з ним і з учнями його. Побачивши це, фарисеї казали учням його: «Чому учитель ваш їсть і п'є з митарями і грішниками?» Ісус же, почувши це, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а не дужі. Підіть та навчіться, що означає. Милости хочу, а не жертви. Бо я прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння». Матея 9, 9, 13. Не з бідними бомжами під огорожею Ісус їв, обідки збирав. Як сентиментально іноді здається нам у цьому випадку, за уші ні. Він їв за одним столом з досить впливовими світу цього, із збирачами податків, із ворогами ізраїльського народу, з колекторами, один з яких учора, можливо, за борги викинув на вулицю ту стареньку тітку і відібрав в неї квартиру. Їв за досить багато накритим, як можна припустити, столом. Яке ставлення до таких людей було в більшості людей? Та зрозуміло яке. Уявіть Христа, який на очах у пенсіонерів сів за стіл з депутатами, з бізнесменами, що обдерли до нитки населення. І от цим пенсіонерам, які справедливо зі сльозами образи нарікають йому, Христос і цитує слова із книги пророка Осії: «Бо я милости хочу, а не жертви, і боговідання більше, ніж всепалення». Осії 6:6. Чому не жертви? Неправильної поведінки вашої, навіть релігійно правильної, каже Бог. Як так? Так, 100 разів так. Я ж вам і заповідав, але не в тому річ. А милости. А звідки росте коріння цієї милости? З простого людського співчуття, з гуманізму тільки, або з ще якихось важливіших глибин. Прочитаємо весь цей шостий розділ з пророка Осії.
У скорботі своїй вони з раннього ранку будуть шукати мене і говорити: ходімо і повернемося до Господа, бо Він уразив, і Він зцілить нас, поразив і перев'яже наші рани. Оживить нас через 2 дні, на третій день підніме нас, і ми будемо жити перед лицем Його. Отже, пізнаємо, будемо прагнути пізнати Господа, і як ранкова зоря явлення Його, і Він прийде до нас, як дощ, як пізній дощ зрошить землю. Що зроблю тобі, Єфреме? Що зроблю тобі, Юдо? Благочестя ваше, як ранковий туман і як роса, яка швидко зникає. Тому я уражав через пророків і бив їх словами вуст моїх, і суд мій, як світло, що сходить. Бо я милости хочу, а не жертви, і боговідання більше, ніж всепалення. Вони ж, подібно до Адама, порушили завіт і там зрадили мене. Галаад – місто нечестивців, заплямоване кров'ю. Як розбійники підстерігають людину, так збіговисько священників убиває на шляху Сихем і робить мерзоти. У домі Ізраїля бачу жахливе, там блудодіяння у Єфрема, осквернився Ізраїль, і тобі, Юдо, призначені жнива, коли я поверну полон народу мого. Ох, дорогі мої, грішні слова! То у пророків вони найчастіше всі такі, на те і пророки, звернені до вірних, до правильних, до своїх. Поганець ти узагалі, улюблений мій Ізраїлю, каже Господь. Але я тебе люблю і хочу вірити, що після моїх покарань до мене ж і прийдеш, і щось у тебе у голові нарешті проясниться, і от тоді і помиримося. Квінтесенція Божих слів. Боговідання хочу, а не жертвоприношення. Не ваших ритуалів, а вас самих. Теж повторює правовірним юдеям і Христос, сідаючи за стіл не з цілком прийнятними традицією вдовою і сиротою, хоча він бував із ними, як ми знаємо, а з явними нечестивцями-митарями. І ця ситуація ще більше ламає шаблон, створює у фарисеїв когнітивний дисонанс і висікає живу іскру істини. Узнайте Бога ближче, будьте з Ним по-справжньому, а не номінально, і зрозумійте, як, що і чому я роблю. Майте Його дух у собі і зрозумієте, що таке справжня милість, і чому ось ці грішники. Ви тоді дізнаєтеся і побачите їх по-справжньому, без шор і упереджень, цілком можуть виявитися на шляху в Царство Боже попереду всіх, зовні цілком собі кошерних.
Для чого, дорогі мої, я все це кажу? Зовсім не для того, щоб якось принизити значення милості, звичайно, а для того, щоб звернути увагу на простий і непривабливий факт, що існує серед нас скрізь і поруч, наскільки легко, дешево, безумно ми, особливо церковні, іноді до цього поняття милості ставимося, наскільки ми самі нічим іноді не ризикуємо, закликаючи милість до пропащих, наскільки самі часом абсолютно цієї милости не маємо, коли ситуація закликає, щоб милість зробив не Бог і не його святий, а самі і особисто ми. Принести жертву Богові, як зробити затверджений традиційний релігійний обряд, так навіть і підірвати від себе краще віддати Богові. Богові ще згоден, але цьому куди простіше, легше, душевно комфортніше, ніж зробити милість явному нечестивцеві, грішникові, ворогові. І ще от для чого. У тропарі святителю Миколая взагалі немає слова милість у нашому нинішньому гуманістичному сементальному розумінні. Головне, що сталося зі святителем Миколаєм і за що ми співаємо йому хвалу, тебе, Отче, зразком віри і прикладом тихости, а також учителем стриманості зробив не тільки ти сам, скільки таким явив тебе людям сам Бог. Головна суть служіння святителя Миколая – пізнати Бога живого і налагодити зв'язок з ним і своїй пастви, дати відчути Бога усім жителям Мирликійських, і жебракам, і можновладцям, і тим морякам, і тим врятованим від страти. Не гуманізмом і трьома гаманцями золота, хоча й вони потрібні, звичайно. Не філантропією в першу чергу вимірюється святість, а живим життям з Богом, як він є. Думаю, саме про це й варто в першу чергу просити святителя Миколая. Допоможи мені навчитися знати Бога так, як пізнав ти. А просити трьох гаманців? Що ж, можна просити їх, адже, як сказано, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, все сприяє для добра. Римлян 8:28. Не варто тільки бачити у святителеві Миколаєві виключно доброго дідуся, який тільки знає, що знаходити втрачені нам речі, дорогу без навігатора або втрачене здоров'я. Тим більше бачити його як світського Санта-Клауса чи Діда Мороза. Хоча навіть і вони за традицією запитують: ну, діти, як ви поводилися впродовж року?
Здавалося б, ну що чудового такого у звичайному тому єпископу з візантійської глушини, який жив 1700 років тому. Величних храмів не будував, знаменитих монастирів не заснував, у політиці не брав участь, у митрополіях не сидів, у різні ради не входив. За нашими мірками, дуже проста і маленька людина. Але ось 1700 років його пам'ятає і любить практично увесь світ. Невже його подарунки, доброта і проста турбота про людей так вразила людство? Так, дорогі мої, 1700 років його пам'ятають саме за його доброту і чуйність. Пишність імператорів, сила полководців, майстерність художників і розум філософів бліднуть перед добротою святого, як свічки перед сонцем. Де ви, багаті і горді римляни, які жили разом зі святим Миколаєм? На землі не залишилося навіть вашого імені. Кому воно потрібне, якщо в ньому немає добра? Але як ми шануємо пам'ять святителя, дорогі мої, вірю, що насамперед йдемо в храм. По-друге, а ось тут і немає жодних справ. Та й в самій службі тільки досвідчена людина розрізнить ті невеликі вкраплення тропарів, що присвячені святителю і вставлені в певне місце літургії. Добре, якщо ще напередодні почитаєш чи послухаєш святе письмо, коментар, якусь науку про це. А так з квапливим хором нічого і не розбереш. Святих багато, служба одна, і кожна нова так схожа одна на одну. При світлі грандіозної події літургії всі інші моменти гаснуть, як зірки при світлі дня. У храмах його пам'яті ще співають величання, там священники з'їжджаються. А так нічого особливого. Так, нам добре причаститися, дорогі мої, цього дня. Святому, звичайно, приємно, що і він став причиною з'єднання Бога і людини. Причащаючись, ми немов робимо послугу. Так, у дитячому садку діти старанно їдять кашу, щоби догодити вихователю.
Дорослі відрізняються від дитини тим, що може не лише споживати, але й щось створювати. Християни покликані не лише отримувати благодать, але й брати участь у її надбанні в трудах праведних. Але ми отримуємо і отримуємо все собі і собі. Ми беремо у Бога дари, які потрібно примножувати і розвивати, а не закопувати в глибинах самолюбності. Не повертаємо, витрачаємо і нехтуємо цими дарами. Ми впевнені, що нескінченно брати у Бога в борг – наш святий обов'язок, а його борг – радіти нашому утриманству. На літургії відбувається половина нашої роботи. Другу частину Божої роботи ми повинні робити вже самі, виходячи з церкви в світ. Недармо ж називаємо служба Божа. Бог служить нам. А потім йдемо додому, і ми маємо послужити Богові. В який спосіб? А що ви зробили одному з найменших братів, ви мені це зробили. Так чинив святитель Миколай. Так треба чинити і нам. Відомо, що любов відноситься швидше до діяльності, ніж до споглядання. Тому якщо ми любимо святого, то прагнемо не лише прийняти його як дарувальника, але самим стати чесними працівниками малої справи. Ми всі в його пам'ять повинні стати маленькими благодійниками, хоч би на один день, так би мовити, стати маленькими Миколиними угодниками. На жаль, багато хто це не сприймає як належне і бажане. На жаль, у нас не склався такий церковний інститут добродійності, в якому би сила народу об'єдналася із силою церкви. У милосерді ми не побачили б наполегливу вимогу церкви Христа і совісті, але церква – діяльне тіло Христове. Комусь можна подарувати своє довгождане прощення, комусь можна подарувати свій час і увагу, комусь можна просто дати грошей. Гроші нісенітниця у Царстві Небесному, але ті, які мають потребу, часто плачуть від розчулення над нашими такими простими дарами. Чи можна попросити Бога послати таку милість, щоб у нас була можливість просто нагодувати слабких і нещасних? Дорогі мої, озирнімося навколо. Голодні і струджені є в кожному багатоповерховому будинку.
Пам'ять про людське добро залишається у цих людей на все життя. Цей ґрунт украй сприйнятливий для насіння добра. Сказати просто, зробити важко. Ми охоче беремо і на силу віддаємо. Але щоби узяти, треба, щоб хтось дав. Ну а хто дасть? Християнин. Тому що справжні християни завжди добрі. Доброта – це не вправа. Вона перша сходинка на небо. Доброта не борг перед святим. Вони нам борги не пам'ятають. Насправді, вона джерело радости, якою були сповнені серця святих і якою вони охоче діляться. Милість у першу чергу потрібна і корисна нам самим. У ній виховання серця і сповнення його святості. Доброта не борг, а необхідність. Вона бажана серцю, вона головний плід нашого реального духовного життя. В ній нерв душі. Без доброти душа всихає. Доброта відкриє нам брами раю. По ній Господь дізнається, хто ми насправді. Доброта – це проекція святості у світ вчинків. Вона вперше відкриває людині небесну радість серця. Вона заспокоює і очищає серце. Вона перший крок до подоби Бога. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Навичка до доброти так очищає душу, що вона починає бачити світ якби з високої точки, з якої провина людей здається зменшеною, а доброта і благородство збільшеними. Близькість неба усуває біль і страх, приносить мир і спокій. Злість добрій людині здається хворобою і непорозумінням, лихослів'я травмою, яку наносимо самі собі, а самолюбність зануренням в темряву. Добра людина дарує, що може, людям і Богу. Цього дня пам'яті святителя Миколая у нас буде прекрасна можливість подарувати щось найсвятішому Миколаю Чудотворцю. Ми маємо таке прекрасне право. І, можливо, це буде наш перший такий подарунок. І дай Бог, не останній. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Прокоментуйте. Цікаво буде почути вашу думку. Задайте навіть запитання. Уділю благословення, а ви під ним напишіть імена. Оце, але не про своїх, а попробуйте милосердя щодо інших виявити. Навіть у тій молитві за когось, за чужих, може, за тих, кого не любите.
Хто знаєте, хто є в потребі. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!